Глобальне потепління несе за собою руйнівні природні явища. Чи стануть стихійні лиха звичними для України та Дніпропетровщини?
В природі якби порушився дещо баланс.
Невже торнадо, смерчі та інші катаклізми – нова реальність для українців?
Ймовірність того, що, значить, відбудеться таке явище, як торнадо.
Потужні гради, урагани, торнадо та смерчі. Чи справді колись геть невластиві Дніпропетровщині та Україні загалом стихійні лиха нині стануть нормою? Для початку розбираємося із поняттями разом з начальником обласного гідрометцентру.
На Дніпропетровщині останній смерч, який приблизно можна назвати смерчем, був в дві тисячі четвертому році.
За словами гідрометеоролога, торнадо – це майже те саме, що і смерч, тільки в рази сильніший. Явище найбільш поширене в США.
Вологе повітря з Мексики, холодне повітря з Канади, перемішування, виникають торнадо. Торнадо в Україні не відмічається, класичний торнадо в Україні немає.
Урагани – це потужні циклони, вони формуються над океанами. Наслідки такого атмосферного явища зазвичай є катастрофічними для людей.
Перепад тиску і урагани, вони можуть панувати дуже довго над океанами, коли вони переміщуються на суходол, значні руйнування.
Кліматичні зміни для України і Дніпропетровщини, зокрема, каже науковець, неминучі, але торнадо та урагани нам поки що, на щастя, не загрожують.
Щодо України, звісно, у нас є Чорне море, є Карпати, але так як це не виникало дуже багато років до, до того, то, скоріш за все, інтенсивність таких процесів в Україні просто географічно абсолютно інша, ніж в Америці, і тому це нам допоки не загрожувало.
Утім, певні погодні явища свідчать, український клімат вже змінюється. Волоське, Дніпропетровщина, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Небо над селом затягують чорні хмари. Згодом розпочинається нищівний смерч. В діаметрі близько ста метрів смерч пронісся кількома вулицями, змітаючи все на своєму шляху. Валив будинки, а каміння та дерева падали та злітали в повітря, немов іграшкові, розповідали журналістам місцеві. А на цих кадрах зафільмовано страшний смерч, що буквально нещодавно пронісся Павлоградом. Нажахані очевидці зняли момент, коли шалений вихор руйнівної сили буквально здіймав в повітря все навкруги.
Потужний вітер повалив дерева та зірвав дах з п'ятиповерхівки. У багатьох будинках вибиті вікна.
Спочатку пішов дощ, потім потемніло, вітер, і воно це, це було ну, дві хвилини, не більше. Піднялася ця криша.
Зараз в області фіксують лише мікросмерчі. Гідрометеоролог говорить, причина їхньої появи – підвищення середньорічних та середньомісячних температур. Саме через це фіксують підвищену грозову активність та сильні вітри.
Тільки за останні тридцять років температура річна збільшилась на один градус, значить плюс десять днів до теплого періоду. У нас довге жарке літо, літо практично триває з середини травня по середину вересня.
Коли ж це тепле повітря підіймається вгору і при цьому охолоджується, напруга максимально накопичується в хмарі і тоді розряджається у вигляді блискавки.
Верхній шар хмари з кристаликів, льоду і, ну, з градін, грубо кажучи, додатного заряду, середній від'ємного і нижчий з води теж додатного. І якщо цих крапельок дуже-дуже багато, там накопичується дуже-дуже великий заряд. А якщо у вас є тут, наприклад, плюс, тут мінус, між ними виникає електричне поле.
Логічний висновок: чим довше зберігається спека і посуха, тим сильніші грози та ймовірність нетипових для регіону атмосферних явищ.
Ну, теоретично може дійсно так виникнути, що саме через те, що в середньому температура поверхні збільшується, симбіоз Чорного моря і Карпат в майбутньому, але, сподіваюсь, дуже далекому, зможе генерувати такі процеси.
Зміна синоптичної ситуації викликає зміни погоди та, зрештою, самого клімату. Причина всьому – глобальне потепління.
Я думаю, внаслідок надмірного викиду парникових газів. Знову ж воно тягнеться за собою збільшення температури, світовий океан накопичує тепло, за зиму не вспіває остинути, холодне арктичне повітря не так часто, як раніше, надходить на материк. Тобто в Україні, от ми бачили, минула зима, у нас був лютий практично теплий.
Найспекотніше літо синоптики фіксували у дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Від минулого року ця тенденція високої температури зберігається. Це робить літній сезон надто сухим.
В минулому році навіть була ґрунтова засуха, яка сягла критеріїв стихійного явища, тому що значних опадів не було з двадцятих числах червня до жовтня практично. Тобто більше ніж сто днів була ґрунтова засуха.
Бо негода – це не тільки грози, гради, смерчі та урагани, а й серйозні виклики для родючості нашої землі. В Інституті зернових культур говорять, нестачу вологи в ґрунті фіксують з другої половини двадцять четвертого року, через що формування пізніх ярих зернових культур на Дніпропетровщині було фактично знищено. Сьогодні ж дефіцит вологи нікуди не подівся.
Десь в метровому горизонті в різних частинах нашої області від сорока до дев'яноста міліметрів, значить, вологи. Це недостатньо для формування, а на півдні навіть іще менше вологи.
Щоправда, не лише засуха нищить посіви, а й цьогорічні весняні приморозки. Травневі дощі, кажуть експерти, покращили ситуацію, втім, не суттєво. На зараз аграрії досить скептичні в прогнозах.
В минулому році ми, в принципі, зібрали доволі таки непоганий врожай. Значить, ну десь відсоток на десять-п'ятнадцять можна очікувати, що буде менше. Будемо сподіватись на покращення е, цін, <laughs> бо враховуючи те, що е, на сьогоднішній день ціни дуже високі на продовольчі, е, на продовольче зерно, то може це компенсує це недобір самого зерна.
Сьогодні вже зрозуміло, нинішнє літо, як і торік, буде сухим та спекотним, і аномальні для нас природні явища періодично вируватимуть на Дніпропетровщині. Це факт. Але чи переростуть вони в постійні та катастрофічні? Марко Ручка, Сергій Озіров, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.